Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми розповімо про ситуацію в енергосистемі після вчорашнього ракетного удару, історії бійців, яких заселили в новозбудовані модульні будинки на території військового госпіталю, а також про кріоконсервацію сперми та яйцеклітин для військовослужбовців, які хочуть відкласти своє батьківство або мати шанс на потомство у випадку поранення чи власної загибелі на війні. Станом на сьогоднішній ранок усі абоненти на Рівненщині, які залишилися без світла внаслідок вчорашнього ракетного удару, заживлені за резервними схемами електропостачання. Про це в телеграмі повідомив начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль. Проте, за його словами, аварійні відключення все ще можливі. Енергетики працюють над стабілізацією системи. Нагадаємо, вчора вранці російська армія завдала ракетного удару по об'єкту енергетики на Рівненщині. Унаслідок влучання пошкоджені два житлових будинки та автомобілі, розташовані поряд з ним, повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. Без електропостачання вчора вранці залишилося майже 700 населених пунктів області, частково й місто Рівне. У модульні будиночки, які побудували на території обласного госпіталю ветеранів війни у Клевані, почали заселяти військових, які проходять лікування в медзакладі. Тут бійці можуть проживати зі своєю родиною, з військовими, які вже обживаються в нових оселях, поспілкувалися журналісти Суспільного.
Це Михайло та Ірина Савчин. Сьогодні подружжя заселили в один із модульних будиночків, які побудували на території обласного госпіталю ветеранів війни у Клевані.
Тут придумав класно, даже от де вся посуда стоїть, що хоча воно на вісу, але ти можеш спокійно витягнути і взяти те, що тобі потрібно.
Михайло Савчин до війська пішов добровольцем у 2023 році. Розповідає, зокрема, виконував бойові завдання в Курській області РФ. Там і отримав поранення.
У мене вийшла травма шиї, це перелом шийних хребців. Це Получив я її, що нас догнала RPV-шка, нашу машину. І під час вибуху машина почалась перекидатися і мене викинуло з машини.
У госпіталь Михайла перевели 3 місяці тому.
Я називаю це медовим місяцем. Максимально зручно. Мені головне, щоб йому було добре, щоб він міг собі каву, чай зробити, щоб він міг помитися, сходити в туалет, щоб йому було зручно.
Я не знаю, хто це все проєктував, як іменно от до них дійшло. Ну, як дійшло, не знаю. Там. Ну, красавчик хтось це зробив.
А це Олександр Карпець. В обласний госпіталь чоловік приїхав тиждень тому.
Ми своїм підрозділом дійшли до міста Ізюм, вжили заходів по забезпеченню, ну, своїх якби службових обов'язків. І потім пішли форсувати річку Оскіл. Після форсування річки Оскіл ми пішли по визначеному маршруту. І під Вовчим Яром, да, танчик мене зупинив.
Нагадаємо, на території обласного госпіталю ветеранів війни побудували 10 таких будиночків. Модульне містечко звели в рамках спільного проєкту обласної адміністрації, облради та одного з операторів поштового зв'язку. Його вартість – понад 29 мільйонів гривень.
У наступному нашому матеріалі ми розповімо про те, як військовослужбовці можуть відкласти своє батьківство або мати шанс на потомство у випадку поранення чи власної загибелі на війні. Таку послугу Рівному надають медики обласного центру репродуктивної медицини. Більше розказуємо далі.
Це лабораторія обласного центру репродуктивної медицини. Тут зберігають більше сотні репродуктивних клітин чоловіків та жінок. Частина біоматеріалу належить військовослужбовцям. Вони скористалися послугою, аби мати шанс на біологічне батьківство чи материнство, попри можливі поранення чи власну смерть. Репродуктивні клітини зберігають шляхом кріоконсервації.
Для наших захисників Збройних сил України ця процедура є абсолютно безкоштовною. Від чоловіка вимагається невелика підготовка: 3-5 днів утримання від статевих зносин. І один день він має підійти до мене. Ми обстежимося на предмет урогенітальних інфекцій.
Зберегти свій біологічний матеріал можуть і жінки-військовослужбовиці. Втім, таких в обласному центрі репродуктивної медицини ще не було.
Жінкам потрібно прийти обстежитись для початку, потім можна яйцеклітину отримати в природньому циклі, тобто це буде одненька, скоріш за все. Якщо в жінки більше часу буде, То можна обстежити, простимулювати і отримати більше яйцеклітин для того, щоб було потім більше шансів.
Наразі в Україні кріоконсервація біоматеріалу для військовослужбовців фінансується з державного бюджету. Окрім збереження репродуктивних клітин військовослужбовців, в центрі займаються і заплідненням. Перша процедура, якою скористалася дружина захисника, пройшла вдало.
Постмортального та посттравматичної донації в нас ще не було. У нас тільки була донація за рахунок того, що відсутній сам донатор, бо він воює.
Чи народжена зараз ця дитинка?
Ні. Програма почала працювати тільки з грудня місяця. Автоматично документи були законодавчо затверджені в кінці весни. Процес запустився з літа. Ну, це теоретично неможливо.
Зі слів медичного директора Рівненського обласного діагностичного центру Юрія Білика, на базі якого і діє центр репродуктивної медицини, наразі їхній заклад єдиний в області безкоштовно зберігає біоматеріал для військовослужбовців.
Далі пригадуємо, як більше 5 років тому парафіяни села Копитів Корецької громади перейшли зі складу УПЦ МП в підпорядкування Православної церкви України. Тоді у квітні 2019 року за рішенням змінити конфесію проголосували більшість жителів села. Місцевого священика виштовхали з храму, а між присутніми виникла сутичка. Як проходять богослужіння у храмі нині та де служать ті, хто залишився у складі УПЦ МП, розказуємо далі.
Ось ми знаходимося у храмі, який більше 5 років перейшов в лоно Помісної православної церкви.
Це храм в селі Копитів Корецької громади. Богослужіння тут проходять щонеділі та на релігійні свята.
Кожної неділі у нас починається служба з молебень за воїнів, за перемогу над росіянами, також літургія.
Рішення про перехід з УПЦ Московського патріархату до складу ПЦУ релігійна громада села Копитів прийняла у квітні 2019 року. Кадри, як це відбувалося, зараз на ваших екранах. Тоді між парафіянами обох конфесій виникла сутичка.
Коли була та церква, як УПЦ вона була, то я в тій був, але у мене <clears throat> в душі було так, що Україна незалежна держава і не має незалежної церкви.
Після переходу прихильники УПЦ МП разом зі священиком побудували новий храм.
Перебрали спочатку тут хатину, потім там <clears throat> вановці служили, побудували новий храм.
Неоніла Розумна хористка пригадує, після переходу громади до Православної церкви України богослужіння довелось вивчати заново.
Дуже добре вивчили.
З хористами всю службу, ми співаємо псалми, служимо кожну неділю службу, присвячену воїнам.
Я молився, щоб таки Україна мала свою церкву. Ми по своєму переходу побачили, як це нелегко дається.
І наостанок розповімо про майстра Віктора Воята з Корецької громади, який 40 років виготовляє вироби з лози. Чоловік робить кошики, вази, елементи інтер'єру, колиски. Його вироби мають популярність як в Україні, так і за кордоном. У майстерні умільця побували наші кореспонденти.
Це моя на даний час майстерня, в якій я працюю. На дворі трошки холодно, мусив змінити свою локацію на будинок.
Віктор Воят з села Копитів показує свою майстерню. Більше 40 років чоловік займається лозоплетінням. За словами майстра, на виготовлення одного виробу, як от кошик чи ваза, йому потрібно орієнтовно 2 години. Складніші роботи, такі як колиски, займають більше часу.
Ця колиска призначена для дитини, яка народиться від воїна Корецького району. Мамі, яка народить дитинку від воїна, це буде як і стимул для його, це як підтримка буде.
Матеріал для своїх виробів чоловік заготовляє самостійно.
Перед тим, як її підготовити до роботи, вона повинна пройти дуже-дуже багато циклів. По-перше, її треба це нарізати, друге, відкалібрувати, відкинути більш таки процентів 20-25 іде в відходи. Потім її потрібно зварити. Вона вариться 1,5-2 години. Потім у мене станок є корочний, де його треба окурувати.
Більшість виробів Віктор Воят виготовляє під замовлення.
Мої вироби майже по всьому світі. Германія, от, Польща. Плету я вже 40 років, з 84-го року. Я ніколи не повторююся. У мене немає ні однієї роботи схожої.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень. Бувайте!
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.